Чи давно ви були в бібліотеці? Думаєте, моя бібліотека виглядає так? Ні, друзі, я покажу вам свою бібліотеку. Йой, вибачте, забув відрекомендуватися. Let's go за мною на абонемент. Тут мої колежанки видають читачам книжки. Деякі беруть додому, деякі читають прямо тут. Бачили, скільки читачів зібралося? Це тому, що тут є з чого брати. Кокотюха, Запека, Кідрук, Жадан, Лис, Шкляр. Дійсно круті письменники. І це не піар. Про письменниць треба згадати. Ірина Карпа мо здивувати. Ліна Костенко злікує вам душу. Із Роздобудько в пригоди я зрушу. З Гурницькою вип'ю я раночком кави. Книжки Циганчук будуть дуже цікаві. Лапіна пише про Львів та любов, а твори Гаврильченко «Вбивство і кров». Не тільки українські, а й світові хіти. Читацьку мотивацію у нас підвищиш ти. Бібліотека – це не тільки зустріч читачів з книжками, а й цікавезні події. Настільні ігри по суботах, ото й для мене це робота. Усім гравцям підставить пузо, бо я єдина справжня муза. На стінах в нас висять картини, митці їх презентують тут. Надалі я залишу рими, вмикаю прозовий прокрут.
Моя бібліотека, як вона є. Презентації, зустрічі з письменниками, майстер-класи, книжкові виставки, вуличні заходи, екскурсії містом, розмови з цікавими людьми, вільний інтернет і просто душевне місце для душевних людей. Підсумую віршиком. Тут книги різні й нові, тут люди цілий день, тут заходи чудові, цікаві й драйвові. В суботу ігротека, панянкам майстер-клас, живе бібліотека, життя вирує в нас. Мяу. Мяу.